Горького оповідання, яке він писав тоді, коли був в тих Італіях. Він написав серію тих таких замальовок з тих вражень від тих містечок, сіл, де він був. Одне з цих оповідань справило на мене дуже таке незабутнє враження, тому що це оповідання називалось «Фламенко». Це такий дуже-дуже архаїчний танок, дуже-дуже якраз традиційно, абсолютно ритуально відтворюваний, правда ж? І його танцюють жінки, танцюють з кастаньєтами, танцюють так дуже-дуже експресивно. Ось в одному з тих регіонів була така дуже знана танцівниця фламенко, а танцюється так, що ти перетанцьовуєш конкурента, так, хто довше, більше, вправніше, вродливіше, інтенсивніше, експресивніше може протанцювати, ну то і перемагає. Відповідно, потім він, так як в любих змаганнях, виходив в чвертьфінал, в півфінал, врешті-решт фінал. І ось ця така знана, відома переможниця цього фламенко виходила майже завжди переможницею в усі фінали. Але в неї підростала доня. Вона теж орієнтувалася і копіювала мамусю, навчаючись на танцівницю фламенко. І ось вона вже досягнула своєї юності, своєї зрілості, і вона теж почала перемагати в тих всіх чвертьфіналах і півфіналах. Але мама ще не здавала свого поста, мама ще була визнаною переможницею. Врешті-решт, в фінальному танці зійшлися мама з донькою. І як ви думаєте, хто переміг?
Мама?
Донька була молодша, донька була вправніша, донька була. Але ви відповіли правильно, мама. Перемогла мама. Вона не могла цього допустити. Вона не хотіла програти своїй доньці. Але після того, як вона була оголошена переможницею, мама померла. Бо її серце не витримало такого навантаження. Тому що молодий організм – це молодий організм. Тому не треба перемагати своїх дітей будь-якою ціною. Треба вчасно сходити і давати їм місце. І радіти, що вони теж переможці. І гордитися, що це ваші діти. Але зробити це до речі і вчасно. Бо дитина має перерости свого батька і свою матір.
Ми маємо, як батьки, сидіти на трибунах і аплодувати нашим дітям.
Так, їхнім перемогам, їхнім перемогам, а не вмирати, перемогши свою доньку.